Цифрові селектори передач – це інновація чи загроза безпеці? Сучасні автомобілі все частіше оснащуються цифровими та сенсорними селекторами передач, які покликані зробити керування зручнішим. Однак в реальності водії стикаються з труднощами через незвичність цих систем. Вони не забезпечують чіткий тактильний зворотний зв'язок, що в результаті призводить до помилок і навіть аварійних ситуацій. Наприклад, водії залишають авто в нейтральному режимі або випадково активують задній хід замість паркування. Такі випадки були зафіксовані у різних моделях автомобілів, особливо у Tesla, в яких перемикання передач взагалі відбувається на екрані. Поки що деякі виробники намагаються повернутися до класичних схем перемикання передач, але такий процес не буде швидким. А ви що думаєте? Ви за новинки чи за класику?